Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свинка. Пепа і Джордж граються в хованки. Зараз Джорджова черга ховатися. Він має швиденько знайти схованку, доки Пепа не дорахувала. Раз, два, три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Джордж Вісім, знайшов, де сховатися. Саме вчасно. Десять. Чотири, п'ять я вже йду шукати. Пепа має знайти, де ховається Джордж. Шла. Пепа знайшла Джорджа. Джордж. Я тебе одразу побачила. Тепер ховатиметься Пеппа. Раз. Um, три. Я допоможу Джорджеві рахувати. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, дев'ять, десять. Усе Джордж Розплющуй очі. Джордж має знайти, де ховається Пепа. Ой. Під столом Пепи немає. <риклад> Джордж. Може, пошукаєш на горі? Під ліжком пепи також немає. Що то був за дивний звук? За завісками пепи немає. Знову той дивний звук. Що воно таке? Джордж знайшов, де ховалася Пеппа. <рик> Джордж мене знайшов. Татова черга ховатися. Джордж хоче спробувати ще раз. Але Джордж Геть не вміє ховатися. Повір, у нього вийде. Заплющи очі і рахуй. Раз. Два. Ой-ой-ой, Ой, тут Пепа одразу знайде Джорджа. П'ять. Шість. Іди сюди. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чотири. П'ять. Я йду шукать. Ой. Джорджа немає під столом. Але ж він завжди ховається під столом. Може б, ти на горі пошукала. Джорджа немає у кошику. Де ж він подівся? Пепа ніде не може знайти Джорджа. Тату. Я ніде не можу знайти Джорджа. Та ти що? Де ж він міг подітися? <плес> Правду кажучи, у цій газеті є дещо про Джорджа. Джордж <клухає> знайшла. <клухає> <плухає> Джордж, це була чудова схованка. <клухає> Джордж весь час ховався за газетою та та свина. Ah, Peppa <laughs> Pig. Ah.